Шановні друзі, та всім доброго дня.
Здравствуйте.
Це наша читачкиня, читачка Настя, котра збирала дуже багато кормів, речей на Херсон. І зараз от від неї ми частину корму веземо до Віти Леві в приют в Тарасівці. Ви теж можете допомагати, звертатися безпосередньо до мене, до Насті з допомогою тваринам. Ми дуже вдячні всім, хто допомагає інформаційно, фінансово або речами та кормом. Настя безпосередньо передала біля 500 кілограмів корму і різних речей до Херсону, до тих тварин, котрим необхідна допомога. Настя, пару слів скажіть, будь ласка, про вашу активність.
Дуже рада була допомогти і дуже дякую всім, хто допоміг. У людей є серце, велике серце. І завдяки таким людям в нас буде перемога, тому що перемога починається з кожного із нас.
Так, друзі, вірно, перемога починається з кожного з нас. Подумайте, будь ласка, що ви особисто можете зробити для країни, для тих людей, котрим потрібна допомога, і для тих тварин, котрим потрібна допомога. Настя, дуже дякую.
Дуже дякую.
А це зараз поїду до Віти.